Ви на каналі Дача T V. До відома бджолярів України. Мінагрополітики запускає перший етап системи «Є-бджільництво» – електронний сервіс навчального сповіщення про застосування засобів захисту рослин. З десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Державному аграрному реєстрі для суб'єктів господарювання буде доступний новий електронний сервіс завчасного сповіщення про застосування засобів захисту рослин в межах запуску першого етапу «Є-бджільництва». Мін-, Мінагрополітики впроваджує чергову електронну систему, зокрема, запускає перший етап системи «Є-бджільництва» – електронний сервіс завчасного сповіщення про застосування засобів захисту рослин. Його основне завдання – допомогти бджолярям убезпечити бджіл від отруєння та організувати кероване бджолозапилення. Сервіс мис-, містить настанови для аграріїв, використання інструментів, попередження застосування засобів захисту рослин та інформацію щодо ділянок бджолозапилення, зазначив міністр агрополітики Віталій Коваль. Завдяки сервісу завчасного сповіщення про застосування засобів захисту рослин аграрії, аграрії отримують, отримають можливість вести журнал обробки земельних ділянок засобами захисту рослин, подати заявку на пошук пасічника для розміщення пасіки, обрати пасіка, пасічника із списку тих, хто запропонував свої послуги, обрати період для запланованої обробки З З Р, обрати З З Р із реєстру, обрати земельні ділянки, які плануються обробляти, інформувати органи місцевого самоврядування на землях, яких запланована обробка З З Р, інформувати пасічників, пасіка яких розміщена в радіусі восьми кілометрів поруч з оброблюваними ділянками, зробити автоматичний розрахунок рекомендованої кількості бджолиних сімей на площу ділянки, засіяних обраним типом культури. В свою чергу бджолярі отримують можливість інтегрувати дар із реєстром пасічників, встановити геопозиції пасіки, надіслати відгук пасічника на заяви від аграріїв, подати заявку на пошук аграріїв, які потребують запилення, обрати тип вирощування культури, обрати земельні ділянки, на яких вирощується культура, Новий електронний сервіс повністю інтегрується з іншими системами, такими як Державний реєстр пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, реєстр паспортів пасік, системою Трембіта, а також взаємодія з органами місцевого самоврядування через підключення сервісів розсилки повідомлень. Докладно з усіма можливостями сервісу можна ознайомитися на цьому сайті. Прикріплю його внизу під відео. Що ви думаєте про це, друзі? Як вважаєте, чудові закони приймають чи ні?